Я вас прошу, ну бляха-муха, ну як так можна? В 21 столітті монтаж вікон виглядає отак. Ну візьміть вже ту баночку піни, ну вже запініть, ну йо-майо, я то ніяк не можу зрозуміти. Отут запінили, ну як сказати, запінили, чуть-чуть. Раз, піна є, піна є, а піни нема. Ну там же вулиця, ну йо-майо. Нащо люди міняють вікна на нові? Платиться гроші за вікна, багато заплатили люди, за те, щоб зекономити. За два вікна 6 тисяч доларів. От одне вікно, друге. А, вон там ще третє. Окей. Окей. Три вікна. 6 тисяч доларів. Ти 6 тисяч доларів заплатили? Я би ніколи в житті так не ставив вікна. То вже якщо ставите, то вже візьміть ту баночку піну за 20 доларів і запініть, ну йо-моє.
До речі, да, ви що, в натурі?
Я того не розумію.